Опана, а это що это таке? А з чим його їдять, а нахера воно нам надо? Отакого, о, пенопласт. Ні, сам то пенопласт. Вага електронна для маніпулятора. Будемо чіпляти або на кару. Отако, о, бач. Бацис чи не бацис? Купили. Тако вмикається. Оп. На три тони максимальне навантаження, нам більше нахер не треба. Е, почти десятку з доставкою, якщо тако, бач. Нулики. Бачиш, воно вже показує три з половиною кілограма. Отаке, бо, бо руки трясуться, як у алкаша, але то таке. Е, зарядочка. Назва цієї приблуди. Отакого, о, о. Настанова з експлуатації. О, пультик є, все там, я правда ще не знаю, треба почитати, як ним користуватися. І ви оці всі брикети, про які я казав, тільки приїхали. Бо я ж то знаю, що дільні дільці у нас в Рівному на око грузять там ковшами, кубоквадронасипометрами дрова, а є ще ковшами брикети. То ми брикети будемо під вагу в отакі беги завантажимо і будемо відпускати. Отака штукенція. Отакі о брикетики, е, торфобрикет з смиги. І він вийде трошки дешевше, ніж дрова, якщо перевести теплотворну здатність, да і все. DrovokolRivne, з нами тепло. А що, де, як його того дровокола знайти? Зараз покажу. Ондо, тако дивишся. Оце наша емблема, до речі, запатентована вже. Отакого. А оце контактні дані. Рівне, Рівненський район.